Ви не знаєте, що подати до кави чи до чаю, то тоді це відео для вас. Горіхова нутелла – це просто супер. До кави це неймовірна смакота. Для цієї смакоти потрібно ось такі інгредієнти. А горішки додаємо такі, як і любимо. У нас волоські горіхи. Через кілька хвилин ось яка вже у нас нутелла. Густа. Приготуємо смачну нутеллу разом із нами. Як а ось так. Нутеллу приготуємо блендером. У чашу блендера додали молока, дрібку солі, 2 повних столові ложки цукру, 2 столові ложки какао-порошку та ще додаємо 10 грамів ванільного цукру. Змішуємо усе та подрібнюємо горіхи. Горіхів потрібно взяти 15-20 грамів. Можна їх відразу додати у чашу блендера, а половину залишити і додати пізніше у нутеллу. Додаємо 200 мл олії без запаху і нутеллу збиваємо. Ніжку блендера опускаємо на дно і на високих обертах збиваємо ось цю суміш. Збиваємо суміш, а ніжку блендера поступово піднімаємо до верху. Через кілька хвилин ось яка вже у нас нутелла густа. Нутелла гарно зберігається у скляних слоїчках до 2 неділь. Але вона у нас довго не стоїть. Ми її використовуємо як крем до тортів, до тісточок або просто поміщаємо на хліб до ранкової кави. Друзі, у цей момент поставте нам вподобайку.
Підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Хоч горіхи ми вже збивали блендером із усіма складниками нутелли, але ми ще додаємо горішків. Так нутелла буде ще смачніша. До кави неймовірно смачна домашня горіхова нутелла.